Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо швидкі клавіші на YouTube. Умовно ми їх назвали секрети першого рівня. На нашому каналі є п'ять рівнів секретів, сумарно штук двадцять. Якщо вам це цікаво, переходьте по ссылках. А зараз розглянемо швидкі або гарячі клавіші в YouTube. Відкривайте будь-яке відео, ці клавіші будуть стосуватися саме перегляду відео. І поїхали! Якщо відео відтворюється, натискайте пробіл, відео зупиняється. Якщо натискаєте його ще раз, воно продовжує йти. Регулюємо гучність. У нас гучність зараз виключена. Стрілочка вверх піднімає рівень гучності, стрілочка вниз його опускає. Натискаємо вверх, звук починається.
Відео на українській, російській і англійських мовах, я зрозумів, що в дві тисячі тринадцятому і раніше тому це було дуже просто, буквально кількома кліками.
Включається звук. Він у нас на максимумі. Натискаємо стрілочку вниз. Ось, звук впав. Стрілочка вліво повертає відео на п'ять секунд назад, при тому його не зупиняє. Стрілочка вправо перемотує відео на п'ять секунд вперед, також його не зупиняє. Коли ви натискаєте на ці цифри, вони в процентній ставці відкривають відео. Тобто, якщо натискаємо на одиничку, це десять відсотків відео. Якщо на п'ятірку, це середина відео. Якщо на нуль, це початок відео. Якщо на дев'ятку, це майже кінець, дев'яносто відсотків відео. Клавіша Home переключає відео на початок, клавіша End перемотує відео в сам кінець. Це якщо ви в повноекранному режимі натискаєте Escape і вас відключає з повноекранного режиму. А тепер давайте будемо чесними. Відео ви подивилися, і, будь ласка, поставте лайк, якщо вам сподобалось, напишіть коментар, якщо не сподобалося. Якщо ви знаєте про ще одну швидку клавішу чи гарячу клавішу, напишіть про неї коментар. Будете найкращими, якщо підпишетеся на канал. Дякую за увагу. Дивіться наші наступні відео. Ще чотири рівня секретів.